Завтра двойний праздник, Крестопоклонна неділя, а наш храм Воздвиження Креста, крестопоклонний, но завтра і праздник Благовіщення Пресвятої Богородиці, или Благовіщання, віщання о благові. Якое то благо возвістив і хто возвістив? Завтра будемо говорити подробно, а нині лише в общих чертах, а именно Архангел Гавриїл, вестник Божий, приходить і сообщає Діві Марії. Ти обрела благодать у Бога, благословена ти у женах, ти родиш Месію. Діва Марія з любов'ю прийняла архангела, но в тот час було у народі таке поняття: якщо комусь явився ангел, так значить ти щось наробив недоброє, ти щось гріхи сотворив. І Діва Марія переживала. І написано в Євангелії, що би значилося це явлення. І тоді він сказав їй: радуйся, благодатна, не бойся, не бойся, я тобі возвіщаю тайну од віка скриту, тайну Святої Тройці, тайну про те, що друге лице Святої Тройці заходить з небес і родиться от тебе як Месія, і даш йому ім'я Ісус. Йосиф був юридичний муж, котрий оберігав її дівство, щоб її, по-перше, не додівали і чому не замужем. А другое, коли родить Месію Христа, уже ніхто не посміє казати, що мужа немає. Мужа має. Бог так премудро родив, ведь вспомнім, що казав пророк Ісаїя. Пам'ятайте, що упознаєте Месію в определенних знаках. Яких? Діва в чреві прийме і родить сина. Да для єврейського народу це була трагедія. Якщо дівчина родила, значить незаконно родила, значить побити її треба камінням. І многим для простих людей поняття тяжкої було цей знак прийняти. Восточним царям, котрі глядали рожденного Месію, їм теж було сказано: даю вам знак, знак, тобто некий образець. Ви знайдете младенця у царських палатах, у м'яких одежах. Ні, не там. Найдете младенця у яслях. Хто у світі у яслі кладе дитину? Ну, хто видів? Ніколи. Перший случай. І так тот знак був для тих учасників тим доказом, це і є Месія. Этот знак главний. І ми і сьогодні кажемо, знак Діва Марія родить Месію. Господи, благослови наших людей, котрі держаться православної віри. Открий ум тих, котрі ще слабенькі, неспособні, нецерковні, за своє время часто не молилися, не цікавилися релігією, ставали одні з остатніх, самих слабеньких. Господи, і тих приверни до церкви. Помилуй нині воїнів, помилуй переселених, помилуй сущих в бідах, помилуй людях у, у болезнях, коли, увы, зачастую ні лікарства не є, ні, ні міста в лікарні. Господи, помилуй наших людей. Ми молимося, тому що знаємо, чим ми не обладали, на першому місці наша віра, наше багатство. І винесіть благословення сії дома. Півдесятої зустріч архієрея із Богом святим.